Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого друга. Сьогодні він без маски, сьогодні він без костюму, сьогодні він зовсім в іншому амплуа. Сьогодні в мене в гостях Дмитро Павлов. Дмитро Павлов сьогодні в мене в якості волонтера і в ролі волонтера. Дмитро, радий бачити тебе.
Вітаю, вітаю всіх.
Тема цікава. Запропонував, одразу зачепилися, відверто тобі скажу. Було дуже цікаво і почути, і поговорити, і поспілкуватися, адже ми зараз багато говоримо про волонтерство. Тим більше, в твоєму випадку це волонтерство міжнародне.
Так.
І міжнародне волонтерство, яке пов'язане з такою дуже цікавою країною. Перший спогад, напевно, про неї, якщо ти чуєш її, перший спогад особисто у мене виникає, це країна, яка вже скільки років підряд населення країни у всьому світі називається найщасливішим на нашій планеті. Я маю на увазі саме Данію.
Воно так і є.
Данці, волонтерство, твоя робота, робота твоєї команди. От тепер спробуємо на цьому ефірі якось за 20 хвилин це все разом зліпити докупи, да, як то кажуть.
Стиснути, да.
Волонтерство, твоє волонтерство, з чого і коли почалося, дуже так коротко. Пам'ятаєш перший момент?
Так, почалось, в принципі, з першого дня. Спочатку це були блокпости, чергування вночі разом з поліцією. Потім перша машина з волонтерською допомогою поїхала в Київ. Це було саме 6 березня. Це була перша поїздка до Києва з волонтерською допомогою. В принципі, так і почалось. Потім почались поїздки на деокуповані території, на передок і так далі.
Команда.
Команда...
Якщо можна, от зараз я буду говорити і кожного разу буду якби згадувати ще раз, якщо можна, якщо можна.
Так. Я думаю, що навіть потрібно. Команда – це, в принципі, незмінна. У нас є таких три людини. Це Вова Затайдух, це Склярук Олександр і я. Це, в принципі, основний такий костяк, але є ще дуже багато хлопців, які їздять з нами, допомагають. От. Це, в принципі, і друзі, і у нас така волонтерська команда створилась, скажімо так, да.
Угу. Зібралося і створилося.
Да, зібралася, да.
Про історію і про те, чим ваша команда займається тут, на території України, на сірій зоні, на білій зоні, на нульових відмітках, ми ще поговоримо трішки згодом. Яким чином все-таки Україна, Вінниця, Данія, ну це не близький шлях.
Ну, да.
Як рефлексанули? Яким чином ти взагалі в Данію потрапив?
Мені вдалося вийти на місцевого депутата. От, ми поспілкувалися і, в принципі, да.
Ти працюєш так само, як ми всі українці. Для того, щоб вирішити питання на місці, треба вийти на місцевого депутата.
Да. Ну, там все трошки по-іншому, там, да.
Ну, у нас форма роботи однакова.
Да.
Де місцевий депутат, де сюди ми зараз будемо працювати.
Да.
Я жартую, звісно. І я наперед хочу подякувати всім абсолютно данцям. Вибачте, я не знаю вашої мови, але якщо ви будете дивитися цей ефір, то я щиро вдячний від всієї нашої творчої групи, від всього нашого радіо, від всієї Вінниці, від всіх українців, яким ви віддали, а я в цьому просто переконаний, яким ви віддали частинку свого тепла, частинку своєї душі, яка вкладається в ті предмети, в ті речі, в ту допомогу, яку от приїздив Дмитро, просив, ви приносили абсолютно спокійно. Як це все відбувалося? Окей, з депутатом вирішили. Як це все відбувалося? Пустили шапку по колу, ти приїхав. От сама техніка от цікавить. Яким чином?
Ти тільки що дуже, дуже так чітко сказав, що саме от і сприймається ця допомога, яку вони передавали, вона сприймається дуже душевно і дуже тепло. Тому що це дійсно самі щасливі люди, і вони передають оце все від душі.
Тобто емоційно воно та? Угу.
Було, значить, вкратце розкажу так. Був організований концерт за допомогою цього місцевого депутата Єспера.
Тобто, коли ти вже туди потрапив, так?
Так.
Угу.
Концерт організували практично за 9 днів з моменту ідеї до реалізації. Це дуже швидкий час, але все вдалося. Єспер запросив, він депутат, але ж він також є співаком, у нього професійний гурт. Він співав своїми хлопцями, він запросив ще Хелі Лунга, така є співачка в Данії, він запросив її. Створили концерт, було два концерти підряд, тому що концерт проходив в костьолі, там в церкві місцевій, да.
Місцеві. Угу. Для них це нормально.
Так, для них це нормально, тому що вони живуть як великою родиною, і всі свої питання вони збираються і вирішують разом. Тобто, ну от я це так почувствував.
Так прийнято у них, так?
Відчув. Да. Це нормально. Це вполне нормально. Це не був якийсь там рок-концерт.
Угу.
Тобто все було пристойно, да, так.
Пристойно. Ну, у нас знову таки момент, концерт в церкві, концерт в костьолі чи, можливо, концерт в кірхі.
Ми звикли тільки до того, ми, я маю на увазі вінничани, що, в принципі, в нашому костьолі також є орган, і там проходять органні концерти, якими, в принципі, опікується Георгій Курков, і дуже-дуже ми дякуємо.
Ну так.
Саме завдяки пану Георгію ми, в принципі, і можемо. Тобто це нормальна форма.
Так.
Це нормальна західна форма спілкування.
Так.
На цьому майданчику можна і так, і так, і так. Різні моменти.
Ти себе відчуваєш там як вдома.
Угу.
Да.
Ну, треба поїхати відчути.
<laughs> Ну, я маю на увазі в самій церкві, тобто всі пристойні речі можна, це нормально, да.
<laughs> Ловлю одразу. Я зрозумів. Угу. Абсолютно. Чому два концерти?
Тому що кількість місць просто не можна було розмістити, тому що два концерти були з повними залами, люди приходили туди дійсно відчути це, їм було дуже цікаво, тому що все це основується на довірі. Вони хотіли побачити мене. На концерті я розповідав промову, і біля мене був проектор.
Тобто ти виголошував щось.
Так, я розповідав, хто я, звідки я і взагалі, що я тут роблю.
Угу. Угу. Тобто виходить, я, напевно, не помилюся, якщо скажу, що виходить, що ти просто звернувся до громади.
Так.
Це було таке звернення.
Саме так воно і було, да.
Угу. Угу. Угу.
Біля мене був проектор, на якому ми показували наші такі уривки з наших поїздок на передок саме в деокуповані території. І вони побачили, що так, дійсно, можна довіряти і, в принципі, да.
Угу. Тобто вони зрозуміли, для чого.
Так.
Взагалі, вони якусь мають, якщо відійти трішечки від конкретики оцього дійства, взагалі вони якусь інформацію про Україну, про війну, про Росію, про наступ, про агресію, вони взагалі мають якусь чи ні?
Так.
Чи це для них як тера інкогніта?
Вони мають інформацію, насправді, кожен, хто захоче дійсно розуміти, що робиться, він цю інформацію знайде, або є інтернет. Вот. І ну, їм все одно цікаво почути це з перших вуст. Да. Дійсно, не в плані почути раді цікавості, а в плані відчути це от з перших вуст.
Угу.
Насправді вони дуже щиро, всі. Ну, я не зустрічав такої людини, якій було б байдуже на цю проблему.
Угу.
Я навіть знаю данців, які ходять в татуїровках з гербом нашим. Да. І це не одна людина.
Угу.
Да.
Добре, що ти їм говорив, що ти просив, чи навпаки, яким чином оцей от вже конкретний контакт відбувся? Чи це контакт «люди добрі, допоможіть, тому що от я зараз їду в сіру зону, чи я їду там тільки-тільки деокупований, і там нічого нема. Хто чим може? Чи навпаки, чітко, ліхтарики, нам дуже треба ліхтарики, генератори, нам дуже потрібні генератори. От як відбувалося це спілкування?
Ну, насправді, просити їх навіть не треба було. Вони просто вже вони розуміли, що треба допомогти, але вони питали, що краще треба, що потрібно, в чому більше нуждаєтесь.
Угу.
Але так як ми їздимо, ну, в такі місця жорсткі, то я розумію, що потрібно все, тому що у людей нема нічого, ні одежі, ні їжі, нічого зовсім.
Знов, якщо можна, Дмитре, скажи, будь ласка, якщо можна, я підкреслюю це, якщо можна, в яких точках тут, от українських точках ти побував і з допомогою, і якщо можна.
Так. Да, ну чому ж це, в принципі, і в соцсетях є, ну, це, в принципі, це Ліман, це Ізюм, це Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, Миколаїв, ну, тобто, таких всіх місць не згадаєш, скажімо так.
Угу. Ну, в принципі, і всі, на жаль, через цю війну, через цю навалу, на жаль, ці міста там.
Ну, я думаю, що цього, да, і цього достатньо. Так. Прийшлось так попутешествувати, да.
Окей. Далі про данців. Я бачу, що в тебе на столі є. Я відверто тобі скажу, я не знаю, як поєднати оці
Ці всі речі, да.
ну, хоча, наприклад, книжку і музичний диск я ще можу якось поєднати, розумію. А це шкарпетки і медаль.
Да. Да.
Та, знаєш, пару днів тому в мене тут був Сергій Штельмах, що де коли Вінниця.
Угу.
Я думаю, що це якраз от заготовка до питання саме для Сергія може бути.
Да, нехай вгадають.
Та, що це таке? Що об'єднує всі ці абсолютно предмети?
Предмети. Значить, ще раз хочу сказати, що данці дуже щирі люди, і насправді оці предмети, ну, в принципі, вони, да, якби, ну, книжка, носки, ну, медаль, да, согласен, компакт-диск, але вони дуже, дуже теплі і дуже багато для мене значать. Припустимо, ці носки на концерт принесла звичайна жіночка, яка зв'язала їх своїми руками і попросила передати мені. Ну, ви розумієте, да?
Угу.
Тобто це, ну, це дуже щиро для мене. Я пообіцяв, що коли я вернусь в Україну і поїду в Бахмут, я обов'язково їх візьму з собою. Я їх взяв з собою, зробив для неї фото, що дійсно так, я з ними. Тобто це вже як оберіг.
Да, я їх не хочу вдівати, я хочу, щоб вони зберіглись новенькими.
<laughs> Цікаво.
Ну, для мене це дуже важливо. Книжка і ця медаль, яка була передана мені місцевим письменником та журналістом Б'яні Бекером, це дуже така відзнака серйозна, скажімо так.
Дай мені, будь ласка, її.
Да, будь ласка.
Я потримаю, я попрошу нашого режисера, будь ласка.
Будь ласка.
Я її поки що буду тримати, а ти розкажи, хто це, що це йдеться.
Да.
От таким чином.
Це на цій медалі зображений борець за незалежність. Це данський, скажімо так, герой. Вот. І така сама медаль була мною передана по просьбі Б'яне одному з наших бійців, які боронять нашу країну. Я її передав, зробив відео, да, показав це.
Угу.
Тобто місію було виконано.
Це їхня місцева відзнака, це їхня місцева нагорода, яка є в тебе і яка потрапила до нашого бійця.
Так. Да. Так, така сама, так.
Угу.
Книжка — це також від цього письменника.
Угу.
Це тут теж дуже теплий, да, ну він і
Від журналіста. Б'яне Бекер.
письменник і журналіст. З автографом. Це для мене теж дуже важливо. Я пообіцяв, що я її прочитаю обов'язково, але зараз трошки не на часі.
Угу.
Це компакт-диск з піснями якраз Єспера Сковхуса.
Угу. Який і, в принципі...
Тепер уже, можна сказати, мого дуже великого друга з Данії. До речі, цей компакт-диск я приніс не просто так, бо у мене є ще пару штук їх, то я хочу подарити це вам.
Угу. Дуже дякую.
Да.
Одразу забігаючи наперед, маю сказати, зробити невеличкий такий анонс, що ось цей диск в мене в руках. А одразу після розмови з Дмитром Павловим в нашому ефірі прозвучить одна з композицій цього диска.
Так.
Ще раз нагадаю, що це гурт. Якби це не звучало, так, можливо, трошечки незвично для нас. Це гурт депутата, данського депутата Еспера Сковхуса. Яка саме буде звучати композиція, відверто скажу, я не знаю. Але все тепер вже в нашій ротації.
Композиція буде звучати «Baby Boy». Це була пісня, це він цю пісню присвятив своєму сину.
Угу.
Да,
Ну, принаймні, тепер ці композиції віддамо музичному редактору, і я сподіваюся, що декілька композицій цього диску у нас будуть тепер в ротації.
будь ласка, будь ласка, я буду дуже вдячний.
Дуже приємно, дуже дякую.
Да.
Пане Еспер, дуже дякую. І, як зараз кажуть, будемо смішити богів. Плани. Куди зараз? Куди? Зараз на схід, На південь чи знову на захід Європи?
Значить, зараз на схід плани, тому що за ці гроші, які були зібрані на концерті, ми вже з друзями купили авто.
Угу.
Зараз ми його готуємо, скажімо так, туди напередок. І, звісно, грузимо тою допомогою, яка ще залишилась від Данії, да.
Яка є?
Бо я хочу конкретно віддати це як повністю від Данії. Да?
Угу.
Тобто і авто, і загрузити тою допомогою, яка є, яка зберігається на складі. Частину ми вже завезли в Бахмут. Вот. Тому спочатку схід, а далі, ну от правильно <laughs> ти кажеш, да, але ж не хочеться смішити богів, тому що кожна поїздка така, вона дуже весела.
Угу.
От. Тому, ну, в принципі, якщо глобально, то схід, збір допомоги, опять схід, опять збір допомоги і так далі.
Знову до... Угу.
Да. Хочу ще зазначити, що скоріше всього, що прийдеться ще їхати в Данію. Ну, я так сказав, прийдеться, як будто я не хочу.
Угу. Угу.
Вот. <clears throat> Тому що допомога збирається і на зараз. Я уїхав, а вони збирають, вони зробили склад свій, і зараз там збирається допомога, тому треба буде поїхати її забрати.
Угу.
Є там ще деякі плани, але зараз не хочу забігати наперед. От, хочеться якось віддячити теж данцям, тому що це дуже щиро.
Що ми щиро можемо передати їм? От цікаво.
Передати,
От коли ти їдеш, ти збираєш якісь, ну, невеличкі сувеніри, подарунки?
от цей раз я і хочу це зробити, да. От. Тому що перший раз я поїхав, просто я приїхав, доброго дня, ось я.
Угу, угу.
<laughs> Да. Вот. А зараз дуже хочеться, тому що я відчув на собі їхню щирість і їхню доброту, і мені хочеться якось заповнити, да, оцю доброту то теж зі своєї сторони, да.
Ти, напевно, вже відчуваєш, так, напевно, як кожен українець відчуває, що просто так з пустими руками вже не можна.
Да. От, і знаєте як? <clears throat> Там не можна дати конфети і шампанське, ну, навіть так, там, ну, максимум квіти, да, тому що там дуже погано відносяться до, як правильно це слово нагадайте, коли хабарі дають, да.
Угу. Ага. Да, коли колядують на 1 мільйон.
Да.
Угу.
Тобто, якщо там людина щось для тебе зробила, ти можеш просто сказати щиро дякую і все. Людина це зробила не для того, щоб щось від тебе отримати.
А просто їй це захотілося зробити, і вона зробила. І вона про це ніколи не буде жаліти.
Угу.
Тому що вона щиро це зробила від душі. Ну, це дуже чувствується там.
Ну, я відчуваю, що це непросте завдання для тебе, для твоєї команди, для вашої команди. Непросте завдання, що ж такого знайти, придумати і дійсно як от щиросердно віддячити людям, які так нам допомагають. Це непросте завдання, відверто.
Непросте, але є вже ідеї.
Я не знаю, я не готовий. Я, наприклад, гублюся, я не знаю, що.
Є вже ідеї, але так як у нас війна, вона буде все одно направлена на те, щоб зібрати більше допомоги.
Угу. Ну, звісно.
Також є в Данії і українці. Я там познайомився з дівчинкою одною, Оля Усенко. Вона вже живе там багато років, 15 років, але і в принципі, якби у неї там все добре, але все одно вона опікується, вона постійно збирає, вона зараз постійно на зв'язку: Діма, що треба, що так, от у мене є можливість то закупити, давай.
Угу. Тобто включилася дуже активно.
Вона не включила, вона включилася з перших днів, вона фурами пересилала допомогу в Україну.
Угу.
І зараз оце я з нею познайомився, дуже потужна дівчина, і вона не забуває, вона відчуває, вона допомагає.
Вона працює.
Вона працює так.
Вона працює. Ну що ж, я щиро дякую тобі, щиро дякую абсолютно всім, кого ти сьогодні назвав, кого ти не назвав. Ще раз щиро дякую всім данцям, які допомагають в цей важкий для нас час, допомагають нам, вірять в нас і щиросердно несуть нам і передають такими людьми, як Дмитро Павлов, передають нам допомогу. Щиро вам вдячність. І окремо ще раз хочу сказати, що зараз, після нашого ефіру, після нашої розмови, зараз одна з композицій цього диску, гурт Еспера Скохуса, прозвучить в нашому ефірі.
Так, дякую.
Декілька хвилин під музику Еспера, під музику його гурту декілька хвилин, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.